На Луцюка відкинув Чекалюк Козакевич. Наумець має можливість Наумець. Наумець закидає вперед Максим Дерман, відкидає на Наумця, пробиває Андрій Наумець. І знову. Ох, який зараз був небезпечний момент, і все ж таки все одно залишається з м'ячем, і Блащук уже зараз. На лівому фланзі передача! Ой-ой-ой-ой-ой! 1-0. Зараз м'яч. Кучера в один дотик вперед заряджає, Чекалюк Козакевич перший. Луцюк пробиває, Кучера парирує. Ну, це було доволі. Буде зараз кутовий для фурнітури. Ой-ой-ой. Гравцями ELIXUS-ХІМІКа Танчика з-під пресингу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Андрій Наумець зараз. Шецький пробиває Пашкевич. Реагує на цей постріл, але як? Вадим Жак обрізається. Москалик пробиває! Ой-ой-ой-ой-ой! Від стійки м'яч залітає в ворота у цьому протистоянні. Москалик зараз як відіграв непогано. Кутовий, але невдало. Пашкевич. Дмитро Луцюк. Луцюк! Ой-ой-ой-ой-ой! 2-1. Дмитро. Ну, друга жовта картка зараз, ну, але не зрозуміло за що. І це червона Андрію Наумцю. Крамар проривається лівим флангом. Ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой! Як же ж зараз щастить! Крамар. Роман Гаврилюк повертає на Крамара. Знову Крамар пробиває і забиває Роман. Ну як же ж дали пробити так? Гаврилюк. Ой-ой-ой, як красиво і поперечка рятує зараз. Красиво обійшов свого суперника, але перехоплюють м'яч гравці фурнітури. 2 в 1 виходять. Ой-ой-ой, як же на лівому фланзі грає на Олександра Соколовського, той повертає на Крамара. Соколовський. Блащук пробиває повз воріт. Крамар. Соколовський і забивають такі у нас гравці. Газицький далі. Любар. Порожні ворота. Москалик і залітає м'яч. Максим Дерман. Дерман.
Падає Максим Дерман і втрачає м'яч. Кушецький. І забивають шостий м'яч. Гаврилюк. Крамар. Блащик і Несенко. Слава Україні та слава ЗСУ.